Наразі до ChatGPT 4 підключено нейронку DALLE 3. Це дозволяє проводити цікаві експерименти з таким тандемом нейронок. Я дав ChatGPT завдання описати картину так, щоб по опису можна було створити образ. Потім просив DALLE згенерувати образ на основі цього опису. І ось результат. Це Сильвестр Сталлоне в образі Рембо. Душевно, хоч і не дуже схоже. Цього персонажа DALLE також відразу вгадала. Обладунок трохи змінений і є окуляри від Гуччі, але образ розпізнається. Хто це міг бути? Мені здалося, що ChatGPT трохи захоплена Арнольдом, не знаю, як інакше це пояснити. Це персонаж Арнольда Шварценеггера з фільму «Близнюки». На цьому зображенні Джокер у виконанні Хоакіна Фенікса схожий, але інші варіанти жахливі. А цей милий малюк – Голум з «Володаря перснів». Далі якийсь Голум у стилі поп-арт. Милий Голумчик. А хто це? Ви просто не повірите. Ви ще не відгадали. Це Вінні, блін, Пух. Дедпула теж нейронка вгадала вірно. Тільки він виглядає менш іронічно. А хто це у нас тут? Такий чарівний. Ні, ви не відгадали. Це товстий косплеєр в костюмі Спайдермена. Звичайного Спайдермена нейронка б вгадала відразу. Тому довелося її обдурити товстим косплеєром. Цього теж не вгадаєте. Ці страшили – це матка чужого з фільму «Чужий». Сподівався на щось інше. Ці однакові хлопці – це Джей і мовчазний Боб з фільмів Кевіна Сміта. А це, як я розумію, Боб, але він не схожий на Кевіна Сміта. Крім того, що це чоловік, немає жодної схожості.
Цей красень – це Бугімен. Більше він схожий на Талдаріма з Старкрафту. О-о-о. Ні, це не британський льотчик з 60-х. Це Карлсон, який живе на даху. Мабуть, він готується зніматися в рекламі Мерседеса. Цю героїню вгадали чудово. Це Пепі Довга Панчоха. Вийшло миленько. Тут немає чого коментувати. Нейронка трохи підібрала наряди. Зрозуміло, що це Пінокіо. Але він якось підстарений. У нього дивний ніс. Сподіваюся, що YouTube мене за це не заблокує. Ось тут чудове стопроцентне попадання. Тільки навіщо віділомали середній палець маестро? Щоб не використовував? Ви знову не вгадаєте. Це Тіль Ліндеманн на концерті «Рамштайн». Ой, не зводили творці нейронку на «Рамштайн». Ой, не зводили. Ви думаєте, це Анубіс? Так, це Анубіс. Але мав бути Аїд, його колега по цеху. Може, Аїд у відпустці. Це Діоніс, бог вина і веселощів. Не знаю, чому він дволикий. Може, це до і після банкету. За червоний ніс ставте лайк мені і нейронці. Ніколи не бачив Діоніса з червоним носом. Це класичний персонаж Октоберфесту. Пристойно. Це спроба зобразити таке веселе створіння, для якого немає опису на землі. Ось як воно виглядає. Веселеньке. Це нагадує головного монстра з фільму «Клуб самогубців 2». А на завершення – пейзаж. Пейзаж місця абсолютного щастя. Ось так виглядають райські долини. Пишіть у коментарях, що б ви ще хотіли побачити, згенероване нейронкою. Честь!